Христос воскрес, дорогі сестри і брати! Цей рік – це десятиліття, це довга хресна дорога, але ми йдемо. Ми йдемо з певністю, ми йдемо солідарно, ми йдемо разом. Ми йдемо з Богом, і Бог йде з нами. Коли ми знаємо, за що ми терпимо, чому ми несемо хрест, ми його завжди донесемо. Ми донесемо його до правди, до перемоги, до вічності. Я бажаю нашим захисникам на фронті, всім вдовам і сиротам, всім, які когось чи щось втратили в цій жахливій війні, дивитися прямо в обличчя Воскреслого, який іде до нас, до якого ми йдемо, який несе перемогу, правду і мир. Христос воскрес! Воістину воскрес!